Всім привіт, друзі! Ну що, четвертий день, і ми погнали! І так, друзі, стрімка атака. Отже, захист, захист, захист. Наш захист трошки змінився. Тепер у нас захист в категорії Б. Тобто Б це більш-менш. Хотілося б, щоб він залишався на А, але ж ну, нічого я не можу зробити, що в мене така слабка оборона. Отже, зараз ми ще знаходимося в топ десять відсотків. Я вважаю, якщо зараз вилетимо, то прийдеться тратити свої кріси і викупатися. Ну, тому що я рахую, що це того коштує. А що з цього вийде, зараз побачимо. І так, перейдемо до битв. Отже, нічого не міняємо, ця команда досить мені добре допомогла. Та ще абсолютно всі бої. І отже, нічого не міняємо і вперед. Перший бій. І так, друзі. Так, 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 дивимося на поле. Ну, мені в будь-якому випадку треба зараз знайти хоч якісь камінчики. Правильно, правильно. Ну, давайте спробуємо ось тут хід зробити. Так, є жовтенькі, є червоненькі. Навіть не знаю, Вівіку не хотілося б в неї кидати, але з другої сторони. Давайте спробуємо ось такий хід зробити. Зараз побачимо, що буде. Трошки фіолетовий полетів. Не туди, куди потрібно, але ж ми поки що тримаємось, друзі. Так, давайте. Водлза. Так, Водлз працює в нас. Це є добре. Нам потрібно десь терміново знайти червоне каміння. Дуже терміново. Так, бачу тут трієчку. Тут я не знаю, можливо, зараз тут будемо якось відігравати, щось тут шукати. Трієчку червоних бачу, але не сильно хотілося б заряджати доміцію. Вона досить боляче б'є. Отже, давайте такий хід зробимо. Раз. Далі, далі в нас протей дозарядиться два. Є, так, давайте спробуємо заблокувати ось цей фланг. Благо, ще є в нас якийсь шанс малесенький це все пережити. Пережити. Так, дуже терміново потрібне червоне каміння, друзі. Дуже. Так, є. Червоний кріс. Навіть не знаю, але будемо, будемо спробувати. В будь-якому випадку, тому що варіантів немає. Так, ну майже всіх винесли. Ну, звісно, як завжди, по-іншому не могло бути. Ох, і клята гра. Ох, я ненавиджу ці дуже швидкі режими, але нічого не можу поробити. Нічого тут не поробиш. Водлс зараз помре. Кулєрво в будь-якому випадку в нього, мабуть, пульне. Ну, зараз побачимо, друзі. І що? Будемо робити однозначно викуп, тому що, ну, я хочу ще трошки пограти. Я вважаю, я вважаю, що це того коштує, тому давайте робимо викуп.
І будемо йти далі. Звісно, не хотілося б вилітати в першому бою, але ж, ну, таке трапляється. Отже, робимо викуп. Можливо, не так трошки сходив, але ж ви знаєте, я не люблю довго гадати. І я, я рахую, що цей режим, ну, тут немає сенсу довго думати, тому що ви можете зробити один хід, полетить поле, і все, ви програли тільки за счет того, що поле зарядить вашого суперника і ворог вас винесе. Отже, їдемо далі. Вперед. Нічого міняти не буду. Поки що мені подобається моя команда атаки. Так, отже, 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 отже. Що ми тут бачимо? Ну, поки що нічого гарного не бачу. Так. Так. Ні, ну я гадаю, що треба Водолза в будь-якому випадку заряджати. Так, тепер робимо ось так. Тут червоненький раз. Далі ось тут робимо два. Зараз мана скинеться і, можливо, на когось перекинеться, буде дуже чудово. Так, добре. Тепер нам потрібно знести в будь-якому випадку лівий фланг. В будь-якому випадку, тому що там є мамка півночі, плюс е, пеньоліта є, яка теж досить так нормально проряджає. І давайте спробуємо її зараз вбити. Так, є, є. Доб'ємо центр, мабуть. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, доб'ємо. Мінус два робимо. Так, і я надію, що зараз вистачить у нас демагу, щоб просто знести її. Так, є чудово, друзі. Тепер робимо ось так. Зараз тут у нас дозарядиться, дозарядиться протейчик. Я в будь-якому випадку заблокую у цих двох героїв. І якби я вважаю, що це теж перемога. Так, а скільки на тобі буде ще триматися цей хід? Два ходи, друзі, два ходи. Мабуть, проте я не буду зараз активувати. Так, які варіанти тут бачу? Які варіанти? Ну, давайте ось такий хід зробимо. Чому б ні? Так, три червоненькі приходять. Так, а ну давай, перекинься. Супер, супер, друзі, все спрацювало. Водлс просто король даного режиму. Однозначно. Супер качур. Тому, якщо зловили, качайте. Я вважаю, що можна прокачати дві, три, чотири версії, вони всі знадобляться коли-небудь, в будь-якому випадку. Ну, ре-, ну реально, він тільки що взяв, скинув ману. Тобто перекинули, скинули тут ману і все. Ми, як кажуть, у королях. І давайте доб'ємо. Все, чудово. Цей захист ми подолали без пригод, як кажуть. Так, добре. топ п'ять відсотків. Мені це подобається. Так. Ух. Оце, оце серйозний захист, друзі. По-перше, Енні є, яка просто демаже так, що хай Боже. Плюс до всього вона швидка, може воскреснути. Є Альфріка, Хуфу. Добре, хоча б він без личок. Далі є, є такий ось хлопчина Хамер, Хаммертаск. Хаммертаск. Ну, це аля... Аля, хто ж це аля?
Аля Франц на максималочках, друзі. Аля Франц. Тільки до вс-, до всього він іще б'є. Б'є по трьох. Ну, боляче, боляче. Так, і хто це такий? Чомпер. Що ти робиш? Так, триста тридцять відсотків цілі. Плюс лічить. Все, гуд, нам підходить. Ну, вперед, давайте спробуємо. Ну, це жорстка оборона, жорсткий захист. Так, і тут треба обережно зіграти. Так, отже, нам треба зараз зібрати хоча б хоч щось. Хотілося б червоненьке або жовтеньке. Терміново. Угу. Нічого не вийшло з першим ходом. Ну, як завжди, воно це так, воно буде завжди. Перший хід, якщо кривий, то воно так і буде. Далі. Так, червоне, червоне бачу, але що воно мені дає? Воду захотілося б зарядити, але немає каміння, щоб його дозарядити. Ну добре, давайте ось такий хід зробимо. Можливо, зараз пощастить. Ні, не пощастить. Так, ну добре, хоча б не вбила. Це вже плюс однозначно. Так, вона є там Альфріка є, але с-, с-, тут Хаммер, е, Таск оцей готовий. Тому давайте зараз спробуємо спочатку його вбити. Так, тут три жовтеньких. <coughs> Водалза дозарядили. Тепер, тепер, тепер мені потрібно червоне каміння дозарядити. Які ходи бачимо? Ось цей хід можна зробити, але ж тут може комбо якесь полеті-, полетіти, і мені це, ну, не то, що невигодно, а суттєво невигодно. Але варіантів я не бачу, тому давайте тут зараз піднімемо трошки. Так, червоне каміння це супер. Ще зробимо хід. Так, стоп, стоп, стоп. Так, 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 так. Друзі, біда, бр-, біда. Альфріка хоче ультанути. Ну, давайте спробуємо зараз ось так зробити. Мені потрібно хоча б лівий фланг зараз вбити. Так, робимо ось так. Є. Ругіан, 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 Ругіан. Ну, я навіть не знаю. Ругіан. Водлс теж готовий. Водлс може перекинути. Так, Ругіан це сто відсотків б'є. Цю не сто відсотків б'є. І потім може бути проблема. Скільки у тебе тут? Це чопера щось показує? Я хочу цього героя глянути, Альфріку. Покажи мені, скільки Альфріки. дев'ятсот тридцять один. Ні, має вбити. Має вбити. Є супер. Далі. Далі, далі. Ну. Чопер однозначно, тут якби варіантів немає. Є. І тепер треба молитися на червоне каміння. Так, робимо ось так. Все чудово. Трошки не того героя вбили, як його хотілося, але вона уклонилася. Друзі, ви це бачили, вона жива ще. Це супер. Так, отже, отже, добиваємо.
Все, друзі. Фух. Пощастило. Навіть не знадобилася ругія, ну, таке буває. Отже, залишилось два бої і вперед. Так, знову жорсткий захист. Ну, ок. Вибирати ж не приходиться, тому б'ємо того, кого є. Так, отже, червоненьке бачу. Давайте перший хід ось такий зробимо через комбо. Тут, можливо, навіть отак зробити. Зараз П С П має померти. Так, все, план спрацював. Червоненький є, Астерія я особливо не, не боюся. Ну, такий собі герой. Ні, гарний герой, але я ж його не боюся. Це не Ельфріка, який може мені зараз всю команду просто винести. Ну, просто не дати нічого зробити. Так, є, тепер добиваємо. Не хочуть помирати. <clears throat> Добре, Альфріка в будь-якому випадку тут треба вбивати. Тепер робимо ось так. Є. Чому Водлс не дозарядився? Це, звісно, для мене секрет. Секрет. Ну добре, давайте ось такий хід зараз зробимо. Так, є. Водлс на поготові. Так, сюди, однозначно. Тепер тут четвірочку. Червоний дозаряджається. Ну, перекине Астерія. На жаль, на жаль. Ну нічого. Все це перемога, друзі, однозначно. До побачення. І з цим суперником ми теж без проблем розібрались. Ну, як без проблем. Могли бути проблеми, але пощастило, каміння підійшло, коли потрібно, і все. Герої заряджені, і вони все виносять. І залишився останній бій. І вперед. Так, ну тут нічого страшного в захисті не бачу. Так, нові герої. Сяоту. Що робить? Ну да. Мабуть, вб'є любого. шістсот п'ятдесят п'ять це досить суттєво. Так. Хепрі знаю, що робить, ці всі знаю. Все вперед. Червоний Кріс, і він на мене дивиться. Так, що ж зробити, що ж зробити, що зробити? Ну, мабуть, так і зроблю. Ну, чому б ні? Є, є. От фіол зараз просто ідеально заходить. Просто. Але ще з трьох камінчиків, мабуть, дозаряджу цього хлопчину. Добре, давайте підірвемо, щоб сто відсотків зарядити наших червоних героїв. І зараз будемо зносити цей захист по-швидкому. Так, більше я боюся лівий фланг, мабуть. Хоча, ну це хіл. Ці теж б'ють тут. Добре, вирішили з лівого. Чому лівий? Тому що тут ще є фіолетове каміння, тому однозначно лівий фланг будемо зараз зносити. Так. Ману заберемо. Тепер ось так робимо. Тут червоненькі три стають. Супер. Протечик готовий. Тому блочимо. Робимо фіол Кріс.
Так, робимо фіол Кріс. Тепер ось так, мабуть, зробимо. Нейтральний хід, як я люблю. Благо тут знизу нічого не було, і тому поле не полетіло, як завжди в мене буває. І все чудово, водол дозаряджений. Робимо раз. І підриваємо Кріс. Все, пішло скидання мани, друзі. І все, друзі, на цьому перемога. Ну, що я можу сказати? Ну, трошки спочатку не пощастило, ну таке буває. В принципі, в, в інших боях норм себе реалізували. Нормальне було каміння, нормальне поле. І ми виходимо в топ один відсоток. Тому завтра головне утриматись. Чи втриматись? Коротше, залишитися в топ одному відсотку і перемогти. І я надіюсь, що ці сімдесят п'ять крісів, які ми сьогодні витратили, того коштують. На цьому в мене все, друзі. Як завжди, лайкосик, підписочка. До завтра. Пока.